Нові санкції проти російських виробників шахедів. Володимир Зеленський ввів у дію санкції Ради національної безпеки і оборони проти вісімдесяти шести російських суб'єктів із метою посилення економічного тиску на державу-агресорку. Відповідний указ оприлюднено на сайті глави держави. Санкції запровадять проти п'ятдесяти двох фізичних осіб і тридцяти чотирьох компаній Російської Федерації. Всі вони пов'язані із виробництвом шахедів, постачанням обладнання для В П К Російської Федерації, а також транспортними та хімічними компаніями, залученими до співпраці із російською промзоною «Алабуга». Президент України ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони про синхронізацію санкцій України із партнерами Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки та країнами Великої Сімки. Указ опубліковано на сайті глави держави двадцять сьомого червня. Санкції, ухвалені міжнародними партнерами, мають подаватися на затвердження Ер Ен Бе О протягом п'ятнадцяти днів після їхнього набрання чинності. Кабмін, Ес Бе У, Нацбанку та Ге Пе У доручено забезпечити повну імплементацію обмежень. Мета таких дій – тиск на військово-промисловий сектор Російської Федерації.
Синхронізація санкцій має бути забезпечена. Сьогоднішнє рішення ер ен бе о встановлює чітке завдання для всіх державних інституцій України та доручає активізувати весь наш дипломатичний напрям. Росія має відчути реально болісні наслідки того, що блокує всі дипломатичні зусилля й мирні пропозиції та затягує війну. Санкції Є С, санкції інших учасників Групи Семи, санкції інших країн, зв'язки з якими відчутні для Росії. Усе це має працювати на сто відсотків.